Привіт, народ. Знаєте, іменно болячка Фольксвагенів е, бензинових. Не знаю, то можливо в дизелях є. Є отака штука, система. Отак воно виглядає. Я попробував її поклеїти, але успіхів ніякого не дало. Розвалилося. Е, двохкомпонентний клей. Ну що з ним сталося? Стала як гума якась. Але от то за все, що я вам зараз покажу. Ну, коротше, одним словом, фактом розвалилася та система, так вона була. Знайшов е, за сімсот гривень таку сімсот п'ятдесят вісімсот гривень з доставкою вийшло з нержавейки. Але ситуація аналогічна, що в мене отут є внизу те, що я надрукував на три де принтері і склеїв. І воно, от, і воно тримається, не розвалилося. А оце, по суті, не було за що зачепити, та й воно розвалилося. Зараз поставлю іменно таку. Реально я от шукав, дякувати Богу, що я знайшов іменно таку річ. Зараз заміню, поставлю її, бо датчик іменно тут знаходиться. Зроблено з нержавейки, каже, повічна гарантія, та по факту воно там нема. Вона там просто так зроблена, що висить по суті в повітрі. Зараз її заміню та й буду далі кататися.